Вітаю на телеканалі ВІККА. Відкритий діалог. Сьогодні середа, десяте липня. Гість нашої студії – депутат міської ради фракції партії вільних демократів Андрій Більда. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Ну і відразу до розмови, Андрій Олександрович. Сьогодні на прес-конференції заступник міського голови Павло Карась проінформував про доцільність підняття тарифу на проїзд у тролейбусах із гривні двадцяти п'яти копійок до однієї гривні п'ятдесяти копійок. За словами Павла Карася, ці двадцять п'ять копійок – це додатковий мільйон для Черкасиелектротрансу. Однак така пропозиція не знайшла підтримки. Яка ваша думка з цього приводу?
Ви знаєте, я особисто не був присутній на засіданні виконкому міської ради, і я не чув аргументів, які висловлював на захист своєї позиції Павло Карась. Дійсно, комунальне підприємство «Черкаси Електротранс» зараз перебуває у скрутному фінансовому становищі. І, як ми бачимо, від сесії до сесії депутати постійно туди спрямовують бюджетні гроші. Ці бюджетні гроші, вони належать кожному громадянину міста Черкаси, адже це податки, які сплачують наші підприємці, сплачують люди із, як відрахування із своєї зарплати. І не зовсім правильно, коли е, вся громада міста Черкас сплачує лише за незначну частину людей, які користуються громадським транспортом. Е, інша сторона проблеми – це те, що підприємство є дійсно комунальним і воно належить всім громадянам міста Черкаси, і його якимось чином треба рятувати. Отже, треба подивитися розрахунки, надані паном Павлом Карасем. І якщо вони, ну, там, мають рацію, то, можливо, і треба підтримати. Але я хочу звернути увагу, що, знову ж таки, на дії теперішнього виконкому. Вони нагадують, як в басні Крилова «Лебідь, рак і щука». За Одарича такого не було. За Одарича подібні питання вони обговорювались на рівні департаментів, вони узгоджувались. І, наприклад, якщо були зауваження, то вони навіть не виносились на виконком. Ну навіщо витрачати час під час засідання виконкому, коли це можна обговорити на рівні директорів департаментів? На жаль, втрачається час, на жаль, втрачається, не приймаються рішення і, можливо, якщо це рішення сьогодні було нагальним і дійсно тариф треба збільшувати, а воно не прийнято, то це лише зашкодить Черкаси Електротрансу.
Дякую за відповідь. Йдемо далі. Черкасці нарікають, що біля сміттєвих баків накопичується великогабаритне сміття і його цілі купи. Упродовж тривалого часу його вже ніхто не вивозить. На вашу думку, чому склалася така сміттєва ситуація, апокаліпсис невеличкий, і як можна побороти цю проблему?
Знаєте, я не можу сказати, що його зовсім не вивозять, але його не вивозять в тому обсягу, який потрібний для того, щоб забезпечити чистоту в місті. Проблема із сміттям в Черкасах існувала дуже гостро до дві тисячі одинадцятого року. І тоді ми запровадили таку радикальну дію, ми придбали сміттєві контейнери, індивідуальні сміттєві контейнери для приватного сектора в кожне приватне домоволодіння. Бо ми всі пам'ятаємо ті стихійні сміттєзвалища поблизу приватного сектора, коли люди виносили сміття із своїх будинків, несли його на перехрестя вулиць. Цю проблему ми вирішили. Ми придбали контейнери. Більше того, в минулому році була проведена акція «Перетвори смітник на квітник», коли громада міста долучилися, і ми таким чином змінили менталітет черкасців, зробивши ті місця, куди вони звикли викидати сміття, ми там розбили квітники, і людям вже не хотілося нести туди сміття. Таким чином була проведена така сміттєва революція, і стихійні сміттєзвалища зникли з обличчя, майже зникли з обличчя міста Черкаси. Але сьогодні ми спостерігаємо іншу проблему у кварталах багатоповерхівок, там, де люди із своєї квартплати щомісяця сплачують за вивіз великогабаритного сміття, ці гроші надходять у службу утримання будинків, є фірми, які отримують за це гроші за вивіз цього сміття, але сміття не вивозиться або вивозиться не в повному обсязі. Так, наприклад, у мене на моєму депутатському окрузі є два таких стихійних сміттєзвалища, які не зникають. Одне – це поблизу будинків вулиця Волкова, сімдесят п'ять і дев'яносто п'ять, це поряд із новозбудованим спортивним майданчиком. І одне таке стихійне сміттєзвалище – це поблизу будинку Орджонікідзе сорок на розі вулиць Орджонікідзе і Різдвяна. Так от, на розі вулиць Орджонікідзе і Різдвяна туди вже е, почали вивозити будівельне сміття. Просто коли не вивозиться е, звичайне великогабаритне сміття, то це спонукає, мабуть, е, людей, які вивозять, вже вивозять, тобто там реально вже будівельне сміття, вже якесь каміння. Я щодня їду повз, я телефоную в службу п'ятнадцять нуль п'ять, так от цинізм дійшов до того, що мені вчора телефонують із нашої служби п'ятнадцять нуль п'ять і кажуть: Андрій Олександрович, Придніпровський суд прозвітував, що він сміттєзвалище вивіз, його нема. Я так зрадів, думаю, ну п'ятнадцять хвилин тому проїздив, ще було, мабуть, нема. Я спеціально їду туди, ну, сміття як лежало, так і лежить.
І, а більше того, не встигли його вивезти, частину сміття вивезли, вже воно з'являється знову. Отже, проблема існує і ну, я хочу лише порадити новій міській владі приділити цьому увагу, оскільки саме та реформа, яка була запропонована Сергієм Одаричем у квітні цього року, вона, е, ми е, планували провести широку роз'яснювальну роботу серед жителів, серед мешканців будинків. Були розроблені спеціальні брошури. Ми хотіли дійти до кожного громадянина і пояснити, як поводитись з цим великогабаритним сміттям. Більше того, те, що ми пропонували, щоб не всі жителі Черкас платили за вивіз великогабаритного сміття, а лише ті, хто його викидають. Бо фактично, що таке великогабаритне сміття? Це або холодильники, або старі меблі, або це віконні блоки, коли людина встановлює нові склопакети, вона викидає, викидає свої старі вікна. Так оці ремонти роблять люди, у яких є гроші. Це забезпечена частина жителів міста Черкаси. А, на жаль, сплачують по більшості пенсіонери, люди соціально незахищені. Такого не повинно бути. Ми збиралися це все змінити, щоб зробити так, щоб платили за вивіз цього сміття ті, хто його утворюють. Ну, на жаль, цього не відбулося, сплачує за вивіз сміття все місто, але сміття не вивозиться. Питання до Білоусова. Чому?
Ваша позиція зрозуміла. Андрій Олександрович, на вихідних мерія збирається вийти на суботник і дружно поприбирати черкаські пляжі. За словами В О міського голови Віктора Білоусова, на суботник мають вийти чиновники, також працівники бюджетних установ і очистити зони відпочинку від сміття. І на вашу думку, взагалі доцільно нині, саме у цей період, влаштовувати такі от показові виступи, роботи?
Ну, ви знаєте, суботники – це справа гарна, і справа гарна, коли вона добровільна. І дійсно, коли навесні відбувається прибирання міста, це загальноміська толока, дійсно, за, за зиму накопичується велика кількість сміття, яке не прибирається, люди виходять, і, і вони таким чином, тут навіть під час такої толоки гарне навіть не те, що місто стає чистішим, а те, що люди виходять, спілкуються, разом працюють. І саме таким чином утворюється громада міста Черкаси. Тобто, в принципі, толока – це гарно. Але питання, коли і де проводити. Коли це відбувається навесні, і коли ми вже звикли, це вже, ну, фактично у нас закладено в крові, і я знаю, що я з дитинства виходив навесні, і ми проводили так звані тоді ще комуністичні суботники. Да, я звик, і це вважається нормальним. Але зараз влітку, під час сезону відпусток, коли приблизно третина працівників мерії перебувають у відпустках, а Віктор Білоусов каже, що треба, щоб не менше тридцяти відсотків працівників бюджетних працівників мерії вийшли на цю толоку прибирати пляжі. Так от я скажу, Вся берегова смуга, вона розділена або належить або певному комунальному підприємству, наразі це наше комунальне підприємство, комбінат комунальних підприємств, яке утримує ці пляжі, якому ми з бюджету надаємо гроші, вони наймають приватні фірми, які мають прибирати ці пляжі. От питання, де поділися ті гроші, які комбінат комунальних підприємств повинен сплатити приватним фірмам за те, що вони прибирають ці пляжі, оскільки ці гроші в бюджеті були. Або які пляжі ще збирається прибирати Білоусов, або ті приватні пляжі, які надані в оренду там на багато років приватним структурам. Інша причина, ну, інша сторона, що ці приватні структури отримали землю і вони її не прибирають, ну так тоді треба, мабуть, заставити прибирати або забрати у них цю землю. Але виводити держслужбовців, мені ще цікаво питання добровільності. Чи видав Віктор Федорович Білоусов письмовий наказ про те, що у вихідний день люди повинні вийти на роботу? Якщо він його вину, видав, да, і він такий є, то я сподіваюся, що з'являться люди, які подадуть на нього до суду і опротестують, тому що це є порушенням трудового законодавства.
Видав.
А якщо це на добровільних засадах, ну, питання добровільності, да? Бо як вони вміють звільняти працівників, які не підкорюються волі керівництва, вони вже доказали, ця новообрана влада. Тому, звісно, хорошого в цьому, в цій, в цій толоці, в цьому суботнику немає нічого, принаймні на мою думку.
Дякую вам за відповідь. Глядачам нагадую, що на телеканалі ВІККА триває відкритий діалог. Сьогодні середа, десяте липня, гість нашої студії – депутат міської ради групи партії вільних демократів Андрій Більда. Андрій Олександрович, нещодавно директор департаменту містобудування Черкаської міської ради Артур Савін зазначив, що до облаштування черкаських пляжів варто залучати представників бізнесу. На таку ідею вже відреагувало ка пе «Черкаські ринки». Директор цього комунального підприємства Денис Жмаєв повідомив, що його комунальне підприємство готове розпочати роботи з облаштування черкаських пляжів. Чи ви ознайомлювалися з проектом Дениса Жмаєва?
Знаєте, я е, прочитав про це сьогодні в інтернеті е, на веб-сторінці Черкаської міської ради, це повідомлення. Е, ну, взагалі, е, виникає перше питання, яке відношення черкаські ринки мають до комунальних пляжів? Комунальні пляжі перебувають на балансі комбінату комунальних підприємств, як ми вже про це казали. І ми вже маємо е, такий сумновідомий факт, коли е, заколотницька більшість, не встигши усунути Одарича, передало всі, передала всі дороги на баланс е, теплокомуненерго. І причому ця передача досі не відбулася. Тобто е, дороги, які перебували на балансі комунального підприємства ка пе «Челуаш», передали на баланс теплокомуненерго, хоча теплокомуненерго – це підприємство, яке займається теплопостачанням, да, постачанням тепла, гарячої води до осель наших жителів. Так от, дороги з балансу Челуаша рішенням ради зняти, на баланс теплокомуненерго не передані. Як зараз відбуваються ремонти, ми всі бачимо. І я не виключаю, що одна з причин того, що ремонти доріг не відбуваються, Пов'язане саме з цією передачею, коли нема балансоутримувача, невідомо кому належать. То оця ідея, вона десь так також є така, ну, нерозуміння, але черкаські ринки до черкаських пляжів незрозуміло, як відносяться. Інше питання, що і Денис Жмаєв, і Артур Савін, і Віктор Білоусов – це депутати від Комуністичної партії України. Так от мені цікаво, депутати від партії регіонів, від «Батьківщини», які зараз працюють разом з ними в більшості, вони знають взагалі про це рішення? Бо щось комуністи, комуністи занадто багато на себе беруть. Інша складова цього рішення, цієї заяви, вона може полягати в тому, що кілька місяців тому ми замовили проєкт землевідведення прибережної захисної смуги Кременчуцького водосховища в межах міста Черкаси. Це ну, така суттєва велика робота, яка передбачала визначити межі прибережної захисної смуги. За законодавством вона має становити сто метрів. Але в межах населених пунктів вона може бути зменшена за рішенням відповідної міської ради. Так от, за моєю інформацією, цей вже проєкт розроблено, він вже надійшов у міську раду. Більше того, моя колега-депутат Наталія Даньковська вже звернулася днями до Віктора Білоусова з проханням надати копію цього проєкту, щоб ми побачили, що ж там розробили і якою повинна бути природна захисна смуга. Так от я не виключаю, що Артур Савін, який є, до речі, директором департаменту містобудування і архітектури, вже отримав цю, цей проєкт. Його там щось, можливо, не задовольняє, і вони скоріш швиденько, поки проєкт природно, цієї природно-захисної смуги не затвердила Черкаська міська рада, вони швиденько-швиденько хочуть відхопити собі е, такі ласі шматочки на берегу, е, якимось чином їх забудувати і сказати, що так і було. Я не можу стверджувати це напевно, але це дуже схоже, тим більше, що збігається по часу. Не встигли ми звернутися із зверненням з проханням надати проєкт, як уже Денис Жмаєв хоче забудовувати берегову смугу. Це абсолютно незрозуміло. Будемо чекати пояснень, будемо писати депутатські звернення для того, щоб отримати документальні підтвердження того, що вони збираються робити.
Зрозуміло. Ну і на сам кінець останнє запитання. Андрій Олександрович, у свого часу ви були радником міського голови з гуманітарних питань, і ви добре розумієтесь на проблемах наших освітян. На вашу думку, нинішня підготовка освітньої галузі Черкас до нового сезону, вона на рівні?
Знаєте, це взагалі дуже велика проблема сьогодні в місті існує, оскільки в бюджеті розвитку на поточний рік ми заклали досить значну суму, близько двадцяти мільйонів гривень, на капітальні ремонти в закладах освіти. Близько восьми мільйонів гривень було закладено по департаменту освіти і гуманітарної політики, і більш ніж там Близько дванадцяти, навіть тринадцяти мільйонів гривень було закладено по департаменту містобудування. Було заплановано ремонт дахів, тих найбільш аварійних дахів у школах, дитячих садочках, які вже, ну, вже фактично в катастрофічному стані. І є приписи санепідемстанції, і постійні звернення батьків, адміністрації шкіл про те, що покрівлі треба ремонтувати. Я з усією відповідальністю заявляю, на сьогоднішній день відбуваються ремонти по капітальному ремонту дахів лише на даху сімнадцятої школи. Цей ремонт ще розпочався за часів керування містом Сергія Одарича. Все, більше ніякі ремонти дахів не відбуваються. Ну, хіба що там за приватні кошти якийсь поточний ремонт. Я вже не кажу про ремонти спортивних залів. У нас були передбачені гроші на добудову спорти... нашого довгобуду, це спортивний зал загальноосвітньої школи номер вісімнадцять. У нас було передбачені гроші на капітальний ремонт спортивної зали загальноосвітньої школи номер три, який вже е, більше року він не функціонує, тому за приписом санепідемстанції. На, на подвір'ї третьої школи ми запланували розташувати новий сучасний спортивний майданчик. Більше того, там була е, програма співфінансування за кошти державного бюджету разом з обласною владою. Майданчик не будується. Е, ну і так само інші більш е, дрібні ремонти. Більше того, на сьогоднішній день на рахунках е, шкіл є гроші, якими адміністрації шкіл не можуть скористатися. Тобто ті гроші, які батьки здали як добровільні внески на ремонт тих самих приміщень, платіжки підписані, директори шкіл, бухгалтери їх здали до нашого бюджетного департаменту, але фінансування не відбувається. Тобто фактично вони не можуть придбати навіть банку фарби. Куди дивиться нова влада, Віктор Білоусов, Наталія Джуган? Ну, Наталія Джуган, вона ж є спеціаліст в бюджетній сфері, її повернули, скільки було галасу, що прийде Джуган, все зробить. Но не відбувається фінансування, все стоїть. Тому це питання до Віктора Білоусова. Він же був великим захисником шкіл і садочків. Я пам'ятаю, як особисто Білоусов на одній із сесій заявляв, що треба робити капремонт покрівлі одного з дитячих садочків на митниці. Якщо не помиляюся, або дев'яностий, або дев'яносто перший. На ремонт цієї покрівлі гроші в бюджеті закладені, але ремонт не відбувається. І Білоусов про це знає, але нічого не робить.
Дякую вам, дякую, ваша позиція зрозуміла.
Да.
Дякую за те, що завітали сьогодні до нас на ефір. На цьому на сьогодні все. Нагадую, гостем нашої студії був депутат Черкаської міської ради групи партії вільних демократів Андрій Більда. На цьому тепер вже точно все. Прощаємося до завтра. Вмикайте у цій же порі, буде цікаво.
До побачення.